Чи вистачає місць у дошкільних навчальних закладах? Влітку проблема дитячих садочків актуальна в Івано-Франківську як ніколи. В період відпусток дошкільні навчальні заклади зачиняються на канікули. Скільки їх залишиться працювати та що ж робити тим батькам, діти яких не зможуть потрапити у чергові садки, деталі у наступному сюжеті.
Цей заклад «Калинонька» вже традиційно працює щоліта. Зі слів завідувача Тараса Голея, кількість відвідувачів дошкільних навчальних закладів в літній період зменшується, тому функціонування таких садків економічно невигідно.
Ми стараємось максимально забезпечити потребу інших закладів у тому, щоб їхні діти могли відвідувати наш заклад улітку. Цього року ми готові прийняти вже 115 дітей. І я стверджую, що ми забезпечимо їм нормальні умови, тому що є місце, тому що наших дітей набагато менше відвідує. Ну, на сьогоднішній день теж є 115, така гра цифр, тих 115 і тих 115, 230 ми зможемо елементарно прийняти.
Загалом в Івано-Франківську працює близько 30 садків, які відвідує 10 тисяч дітлахів. За словами Ігора Смаля, на літній період чергові заклади можуть прийняти 600 охочих дітей. А це немало, переконує головний освітянин міста.
Із досвіду попередніх років оцієї кількості садочків вистачає. Вам треба, щоб ваша дитина протягом літа була в садочку. Ви керівнику свого закладу, свого садочка, пишете заяву про те, що ви хотіли б водити свою дитину протягом літа, і далі вже обираєте садочок із даного переліку, куди вам ближче, зручніше. Є сайт, і на цьому сайт Департаменту освіти, і там є наказ про роботу садочків у літній період. І там чітко розписано чергові садочки і механізм використання цієї можливості для батьків.
Натомість батьки обурюються. Кажуть, місць не вистачає. Крім того, розташування чергових садків не завжди є зручним.
Ми ходимо в садочок на Короля Данила, і нам озвучили таку ситуацію, що з нашої групи в черговий садочок на Пасічній може попасти тільки одна дитина. Тобто, уявіться, живучи приблизно на Чорновола, ти маєш зранку поїхати на Пасічну, потім вернутися в центр і піти на роботу. Тобто я вважаю, що це не зовсім зручно для батьків. За слів управлінців, значить, вони кажуть як, що ніби кожна заява на відвідування чергового садочка має бути розглянута і місце для дитини знайдеться. Але нам в групі озвучили таке, що з нашої групи лише одна дитина йде в черговий садочок, і той знаходиться на Пасічній.
Набагато легше тим батькам, у яких є родичі у селі. Вони на чергові садки не розраховують.
Є бабусі, дідусі, <laughs> так що у нас особисто проблем немає в цьому плані.
Попри те, що влітку кількість місць в дитячих садках недостатня, більшість батьків проблему вирішують самостійно. Відправляють своїх дітей в літні табори, до бабусь з дідусями чи влаштовують їх у приватні садки. Та не всім це по кишені. Відтак доводиться брати відпустки.